Молитва зцілення від родових проклять. Дорогий мій Господи, мій Отче, Ти подарував Святе Писання, і душа пізнати Твою волю хоче, щоби виконати всі Твої послання. Жертва на хресті є досконала, всі гріхи мої Ісус в ній покриває. Скільки би прокляття не тривало, але Бог, коли покаюсь, виправдає. Відрікаюся від сатанинського сліпого і забороняю йому йти зі мною. Прихиляюся до охоронця, до святого, буду чесною із Господом, з собою. Хибний ідол і брехун, зміїний шепіт, не заходьте у сім'ю, в мою родину. Дух заходь, немов весняний легіт, в кожну мить життя, в кожну годину. Поклоняюся Христу живому в вірі, і з пошаною згадаю своїх предків. Перепрошую, мій Бог, рятуй від звірів, що тихцем клянуть, слугують смерті. Заповіт старий, новий, а також вічний, кажуть, що усе пробачив ти нам, Отче. Я молюся, наче проклятий і немічний, щоб життя у радості дійснив пророче. Господи, зітри прокляття спадок, що нависло наді мною і на дітях, вилікуй з недуги і без згадок, хай майбутнє квітне у надіях. Будь в родині маминій і татка, променем цілющим воскресіння, предків і нащадків об'єднай любов'ю і зродись в сім'ї новим насінням. Хай покриє кров дорогоцінна кожного в моїй очищеній родині. Ставлю хрест, як щит незмінний, на віки з минулого й донині. Силою Святого Духа проявися у моїй душі і у моїх нащадках, щоб в родині кожен опинився у Твоїх обіймах, а не бісових лещатах. Статус Божої дитини душам вияв, щоб не доторкались до прокльонів. Хай накриє рід любові хвиля, ми шануємо Тебе, Христе, в поклоні. Наслідки проклять скасуй, мій Боже, виправдай мене і порятуй від бісів. Хай спілкуються в сім'ї у мирі гоже і приймають стійко різні вісті.
Хай немає над душею злоба влади, відокреми від важких зв'язків минулих, у яких в прокляттях безвідрадних я і предки у гріху заснули. Забираю над життям моїм керунок, втрачений, коли душа жила у рабстві. Боже, понови Твої благословення, дай життя із надлишком у щасті. Дякую Тобі, мій милий Боже, за спасіння і голгофську жертву. По Твоєму слову світло переможе і відновить душу змучену півмертву. Я приймаю зцілення у дусі, хай радіють нові покоління у любові, творчості і русі, кожному, як дар, прийде прозріння.